Точність рухів, легкість виконання та уважність до кожної деталі. У студії художньої гімнастики «Золотий обруч» Центру творчості дітей та юнацтва юні спортсменки щодня вчаться керувати тілом, працювати з предметами та передавати характер композиції через пластику. Серед вихованок Альона Мацько. Вона займається тут вже чотири роки і постійно вдосконалює свої вміння. Кожна гімнастка починає творчий шлях по-своєму. Дівчинка теж спробувала себе в різних напрямках, перш ніж обрати художню гімнастику.
Спочатку я ходила на спортивну гімнастику, мені сподобалось, але м, там не було предметів, і мені захотілося спробувати художню гімнастику. Мені сподобалось, я залишилась займатися тут.
У гімнастиці важливі і сила, і пластичність. Та кожна дитина має улюблені елементи, які виходять найкраще. Альона теж виділяє ті, що дають їй можливість відчути рух по-справжньому.
Найскладнішим м, це, наве- напевно, м'яч. А подобається мені стрічка.
А чому саме стрічка?
Ну, вона е, лагідна і з нею приємно працювати.
Для юних гімнасток справжнім випробуванням стає перший вихід на велику сцену. Це момент, що запам'ятовується надовго.
Мені дуже сподобалось, коли я перший раз виступала. Це, напевно, були мистецькі барви. Е, І мене підтримували і батьки, і одногрупники з гімнастики, і це було дуже круто.
За кілька років наполегливих занять у дівчинки вже з'явилася власна колекція нагород. І попри юний вік, деякі з них мають особливе значення, адже нагадують про перші серйозні перемоги.
Перша медаль з мистецьких барв. Ми зайняли перше місце. Мені це дуже запам'яталось.
Активність юної гімнастки не обмежується лише спортом. Дівчинка має й інші захоплення, у яких так само наполегливо розвивається.
Я співаю та в'яжу. На співи я ходжу вже п'ять років, а на в'язання я ходжу це другий рік.
Жодна дитина не досягає успіхів самостійно. Поруч завжди ті, хто підбадьорює, мотивує і допомагає рухатися вперед. Для Альони ця підтримка особливо важлива.
Мене підтримують батьки, а надихає мене те, що тут є мої друзі, і мені дуже подобається займатися.
Надихає дівчинку рухатись вперед і підтримка керівниці студії Ольги Волошиної.
Прийшла в зал і не підвела мої очікування, взяла її, і вона от зараз танцює майже постійно в перших лініях по центру. І дійсно дитина, знаєте, Буває, скажеш там зауваження, і вона наче тебе чує, але от не виправляє, не виправляє. А ця дитина, ти їй один раз скажеш зауваження, вона виправила, і ми забуваємо про ситуацію, вона постійно робить це на ура. І м- був у нас номер, називався «Чотири сезони». І кожна дівчинка виконувала окрему партію осінь, зими. От Альона виконувала осінь. От знаєте, їй якось от одразу пішла ця стрічка, жовтий колір, ну супер, я дуже задоволена.
Історія Альони – це приклад наполегливості та щирого бажання розвиватися. У студії «Золотий обруч» Центру творчості дітей та юнацтва створюють умови, де кожна дитина може знайти себе, навчитися дисципліні й відчути радість від власних досягнень. Альона Мацько – одна з тих, хто переконливо доводить: тут виховують талановитих і сильних гімнасток.